Ще раз вітаю, хто зайшов на мій тест-драйв, вам дякую за ваш час. Що сьогодні? Сьогодні катаємось на... Катаюсь. А ви також можете кататися, якщо купите N Max сто п'ятдесят п'ять, дві тисячі сімнадцятий рік випуску, на інжекторі, на водяному охолодженні. Ну, на сьогодні N Max, я вам, друзі, скажу, що одна із самих крутих апаратів, тому що вона для міста, вона потужна, він гарно біжить, і моделька дійсно, ну, виглядає якби на свої гроші і навіть більше. Так. Е, вона трошечки дорожче коштує, ніж сто двадцять п'ята модель, але кожному вирішувати, чи варто платити, переплачувати, чи ні. Що по ньому? Він трошечки цікавіше по набору, ніж сто двадцять п'ятий. Ну і відповідно, потужніший, маневреніший. От, а максималку зараз перевіримо. Що на ньому можна сказати? Ну, він не хазяйський такий хлопець, тут тунель. Максимум можна якусь сумку таку спортивну поставити, і то з часом будуть оці боковиночки у вас затиратися і так далі. Тому якщо по факту взяти, то у вас може бути тільки кофр і тільки місце під сидінням. Тобто такий більш міський варіант, але він дуже зручний і він дуже такий має презентабельний вигляд, навіть якщо ви приїдете там в якомусь діловому костюмі і ви серйозний чоловік, на простих Honda Dio не катаєтесь, тому от якщо швидко пере-, пересуватися по місту, то звичайно ж я рекомендую N Max, він, ну, дійсно красивий апарат. Ну і їде відповідно. Їде він дуже цікаво. По місту буде в самий раз. Отак. Раз. Ні, ну він їде, він дуже їде гарно. Тут е, сказати нема чого, і порівняти його, мабуть, можна тільки з такою ж категорією, типа Honda пі сі ікс, якийсь сто п'ятдесят, сто шістдесят, це плюс-мінус однакові конкуренти е, по класу. Так, ну, пробуємо.
О, да. Ну, що я вам можу сказати? Для порівняння, моя улюблена моделька, яку би я взяв, скажімо так, під, під сраку, це Suzuki Address сто двадцять п'ять, десь сімнадцятих-двадцятих років. От він максимально практичний, тому що в нього пол, тому що в нього комфорт, тому що в нього велике сидіння. От тут сидіння для першого, для другого, а там сидіння для лежання. І тому я вибрав більше зі сторони практичності той апарат. Але N-Max це якби щось інше, це реально швидко і це реально потужна техніка, тому що слово потужна от дуже підходить. Як ви бачили, на сто двадцять п'ятки, на отой підйомчик я їхав максимум сімдесят п'ять вісімдесят. N-Max тулить сто сто два на цей підйом. Ну, от, як ви бачите, в двадцять-тридцять відсотків потужніший, ніж сто двадцять п'ята модель, а тут всього-навсього сто п'ятдесят п'ятка.
Та ну що тут я скажу? А, мабуть, е, рекорд, я не пам'ятаю, щоб хтось їхав сто п'ятнадцять, ну це максимум. Е, соточку під гору шкварить він просто нереально. Тому рекомендую від себе, в кого є кошти, хто може собі дозволити, і не зволікайте, тому що N-Max, е, як то кажуть, важко знайти, не важко продати, але легко втратити його шанс купити. І тому контакти в описі, посилання на телеграм-канал з іншим асортиментом також там. Заходьте, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую всім підписникам за ваш час. Побачимось в нових відео.